Зал заседаний по подслушанию по делу Геннадия Корбана, опрокинутые столы, стулья, а на полу а, не остатки, а
Це об'єднаний витяг з кримінального провадження, витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань.
У нас є? А, вже повний, да?
Е, Прошу оглянути також, це оригінал витягу.
Це оглянути, коли ви будете надавати копію?
Ваша честь, не було можливості в сторони обвинувачення взагалі жодним чином підготуватися, оскільки не було навіть надано стороні обвинувачення заяви чи скарги сторони захисту.
Повідомлено про підозру.
Так, повідомлено про підозру, про підозру і вручено копію клопотань про е, звернення до суду.
Застосування запобіжного заходу у вигляді е, відповідно
Так, звичайно. Тримання під вартою. Відповідно до вимог чинного законодавства.
І я зайшла особисто до І Т Т зразу з доставленням пана Корбана. Весь час протягом більше чотирьох годин вчора я як захисник знаходилася біля пана Корбана до моменту закриття закінчення робочого часу І Т Т. Сьогодні, після відкриття І Т Т, в момент початку роботи до нього зайшов інший захисник. Таким чином, дійсно, слідчий вводить в оману суд свідомо, абсолютно, зазначаючи на те, що начебто була вручена підозра, яка не вручалася. Суд, слідчий, тут в присутності всіх, на мою думку, виказує взагалі неповагу до суду, неповагу до
Ми знаходимося в залі засідання, де розглядається справа з приводу незаконного арешту, затримання Геннадія Корбана.
дії орган, на який покладено обов'язки внесення до Є Р Д Р, зобов'язаний внести такі дані. Що стосується е, клопотання,
Я прошу вислати сюди групу для того, щоб вона змогла зафіксувати факт вчинення злочину.
Ще раз повторюся, що м, мені необхідно ознайомитись з скаргою, підготувати, підготувати необхідні документи, щоб можна адекватно було відповідати на за- зада- завдані питання.
надамо
І по- в такому випадку прошу.
е, Корбана, е, протокол про затримання є. Так?
Так.
Е, ким він складений?
Протоколи про затримання складені мною.
Доставити до е, зали судового засідання е, Корбана Геннадія Олеговича, призначивши е, з метою розгляду е, заяви про м, незаконне тримання особи під вартою за відсутністю судового е, рішення, призначивши справу до судового розгляду на п'яте листопада дві тисячі п'ятнадцятого року на е, п'ятнадцяту годину тридцять хвилин.
п'яте листопада.
Ви покриваєте незаконність утримання Геннадія Корбана, який вже сто годин знаходиться без рішення суду.
Щодо мене спричинення тілесних ушкоджень, мені необхідно на даний час не, е, я не з вами спілкуюся. Щодо мене злочин було вчинено народним депутатом Парасюком.
Аня, пиш, пиши тільки швиденько, дивися. Під час засідання прокурор Голі...
Е,
Олександр Голі...
з- на- напав на мене, напав на мене, почав душити, вдарив в обличчя,
Пиши, ну слухай.
двісті восьма, ми чекаємо слідчого, щоб затримали цю людину на місці вчинення злочину.
е, е, пошкодив мені руку, я прошу вжити відповідних заходів.
Немає, немає слідчого. Зараз так. Хто тебе бив, скажи? Тут сотні камер. Хто тебе?
Ви схопили мене за горло і почали душити.
Куди? То тебе хтось бив? Питання.
Так, по обличчю.
Тебе хтось душив? Якби мав шанс, би точно задушив. Та відійдіть звідси.
Я кажу, не штовхайте мене, будь ласка.
Представтесь, будь ласка.
Замначальника міліції.
Покажіть посі.
А як вас звати?
Ніхто сюди не зайде. Він тут буде стояти, поки його не затримують за фальсифікацію виборів.
Ви виходь туди.
Прапор, хлопці. Цей прапор святий, я поясню, я пояснив. Я за те, що я сказав, це святий прапор.
Ні, ні, на жаль, я журналіст, не можу. Hromadske, не придушать. Не...
Руки забери від журналістки.
Виведи його туди.
Припиніть правопорушення.
Виведи його туди.
Куди його виводите?
Виведи його.
Навіщо ви його виводите? Навіщо?
Навіщо ви його виводите?
Дай, руку, навіщо?
Виведіть його.
Руку тримай, все. Не тримайте!
Працівники міліції!
Тримай руку! Відпустіть депутата, ви не маєте права його затримувати.
Ви не маєте права тримати Парасюка!
Відпустіть депутата!
Не чіпайте!
Так! Відпустіть депутата!
Парасюка відпустіть.
Відпустіть! Ви не маєте права його затримувати! Це є правопорушення!
Не чіпайте Парасюка.
Забери руку!
Пацани, ну ви ж...
Не на вхід, на вхід, на вхід.
Дивіться, дивіться, як... Дивіться, як міліція виводить злочинця.
Не бийте його, сказав.
Дивіться!
А я маю забезпечити безпеку громадян усіх осіб, які приймають участь у цьому судочинстві.
Що зараз ви вивели його? Зрозуміло, ви забезпечили його безпеку, ви зараз його вивели.
Да.
Що зараз? Ви на вулицю вивели?
Я не бачив, що робиться. Через то я хочу подивитися, що там робиться. У мене інформації, що робиться, немає.
В цьому і справа. Міліція повинна з'ясувати його особу і повідомити, внести протокол. І в нього знаходиться телефон, в якому він відсилав смс з незаконними вказівками.
Вся країна тебе буде знати! Ти вдарив героя АТО, який воював біля Мар'їнки, отримав поранення. В нього стільки осколків, скільки в тебе років ти не маєш. Тобі ганьба, що Джексона травма голови.
Народний депутат, кроватку, поверніть кроватку.
Ти його вдарив так, я народний депутат. Я ще раз кажу, твоя кроватка на твоєму джипі за сто тисяч доларів.
Кроватку мені поверніть.
На цього урода очкатого його треба в АТО відвезти. Документи відійдіть сюди, він зараз піде з вами, куди ви хочете. А спорим піде. Я що тут цілу ніч буду стояти? Ну ви якісь странні чи що?
Вони.
Вимагати ми всі можемо.
А як ви вирішите? На можна
От зараз вас, зараз вас будуть вимагати затримати. Мені вас затримувати, бо депутат буде вимагати, да? Я вас не буду затримувати.
Ну, є заява, є, Є заява є смс-повідомлення.
я поки не бачу. я поки не бачу законних підстав.
Ви вилучили телефон?
Я поки не бачу законних підстав затримання. Все, дякую.
Написано, що смс може вирішувати. А чо, а, а, про що саме йшлося?
Понял. Основное вручено, варта сейчас вручена корб. Що це значить?
Це достатньо підстав?
Варто сейчас...
Там не пише варто, там варта.
Він ну, може, помилився десь.
Там є, є,
Варта сейчас вручена корб.
Є певні більш детальні його...
Основне це, це перші підозри за перше затримання, а по-другому не вручено.
Слідчо оперативну групу, можна вас на минуту?
Тож ми почули основні заяви народних депутатів, ми почули, що дійсно.